Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Всіх вітаю вас з початком нового тижня. Я надіюся, що ви вчора всі гарно відпочили і сьогодні з новими силами вриваємося в понеділок. Так що сьогодні рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці куртка файно витерепайте і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, кавалерка, я вчора лягла, до речі, пізно спати. І сьогодні за п'ятнадцять сьома встала, і я чую, знаєте, що я сі виспала. А знаєте, що сі виспала? Бо я вчора дуже гарно відпочила. Розумієте? І зараз тако. Вже що я зробила, відколи встала? Речі познімала, вже другий раз перу, вже всюди порядок майже тут зробила і хочу приготувати їсти. Що тобі їсти приготувати? Що би ти хотів? Перше є на друге.
Не знаю.
Ти хоч би в потилицю шкрабає. То що хочеш їсти?
Не знаю.
Там м'ясо є, що приготувати?
М'ясо та.
Жарке, плов, що хочеш?
Та, та, жарки. А, плов, плов, о. Я давно плову хотів.
Плов?
Мені щось з голови вилетіло.
Два дні говорю, два дні говорю про плов, я ж тепер нагадав. Родзинки в плов давати?
Ні, ні, ні в якому разі.
Ні? А що давати? Тільки м'ясо?
А?
М'ясо, цибулю і це? Одним словом, кавалерочка встала. Віталіка кава вже холодна, я вам скажу по правді, бо він мені бандрони плете вже півгодини, що він встає, встає, ніяк не може встати.
Ага, дякую.
Ну, але хай є, таку нехай п'є, ну що робити. Кавалерочка, знаєте, я як кожна жінка рано встаю і завжди думаю, що робити, чим зайнятися. Але сьогодні щось так і ходити маю, і їсти приготувати, і на склад поїхати, і відправки зробити маю. Одним словом, якийсь такий сьогодні буде день, знаєте, я думаю, що насичений, але то зараз може бути таке, я дуже скоро встала, і до першої години я буду, знаєте, храпака на ліжку давати. Таке теж може бути. Тому всім гарного, мирного, позитивного дня. Я надіюся, ви вже всі стріпалися, а не так стріпуєтеся, як Максим на Данилишних. Боже, як на його сьогодні Віталік будила, я тобі не можу передати, передивись сторіс. Це просто, ти розумієш?
І я вам, кавалерка, скажу, в нас завжди була біда Максима рано збудити. Що в садик, що тепер в школу. В садик я його взагалі не будила. Я його мила тако на ліжку. Він хіба встав зуби чистив, лягав, отако лежав. Я його вдівала, брала на руки і несла в садочок. Заводила в садик і так, будь ласка, дитина, ти в садіку є. І він там так роздуплявся, і няня, няня, все, нема нянька, давай бався тут і бувайте здорові. І так само зараз. Точно так само встає, як королева. До речі, Аркадій так само встає, їм важко рано встати, Віталіку важко встати. Мені з Сергійові ні. Ми тако на рівні ноги встали, стріпались і пішли. А їм треба полежати, подумати, попити каву. Королева знову собі лягає, щось там думає, знаєте. А нема коли думати, нема що гадати. Треба вставати і братися до роботи.
Угу.
Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, бо я бандрони можу плести дуже-дуже довго.